Вітаю всіх на каналі astimothi. Сьогодні поговоримо про безсмертя, його плюси-мінуси та зображення в культурі. Також, звичайно, поговоримо про персонажа з моєї історії, який безсмертний, тому що, а чому б ні, я ж не дарма його малювала. Пригадуючи свої перші фентезі-твори, то у мене всі були безсмертними або молодими навічно, або просто не старіли, або просто вмирали молодими. Варіантів було багато, зазвичай обирався варіант безсмертя. А демони, янголи, зрозуміло, що не старіють, тому, власне, ось. А далі вампіри теж перевертні, ну а чому б їм старіти? І виходить, одна єдина людина теж стане якоюсь нечистю, поки доживе до свого часу. Тож все, всі безсмертні, всім добре, всі щасливі. Як вони, правда, народилися шістнадцятирічними, ніхто не розповідає, але то вже таке, тому що, ну, <laughs> життя бентежне. Просто випадковим чином стали шістнадцятирічними підлітками і все життя сидять в школі, бо хтось передивився сутінок. Але чи є якісь мінуси, якщо розбирати безсмертя з більш ґрунтовним підходом до написання історії? Звичайно, є, і мінусів буде, мабуть, більше, ніж плюсів. Очевидно, що думка про те, щоб жити вічно та, можливо, залишатися молодим під час цього, існувала ще задовго до того, як більшість цивілізацій з'явилися. Але перші осмислення в письмовому вигляді з'явилися виключно в двадцять другому столітті до нашої ери, коли була праця про Гільгамеша. Якщо цікаво, то треба почитати, так, там більше просто роздумів греків на тему, що таке безсмертя і як його досягнути. Але зрозуміло, що на цьому людство не спинилося, і навіть розглядаючи фізичне безсмертя, а не просто релігійне чи духовне, чи тому подібне, тому, розглядаючи саме фізичне безсмертя, існували цілі алхіміки, які намагалися створити філософський камінь, який, за легендами, і мав давати людям безсмертя. І було б дивно, якби люди дійсно не прагнули безсмертя все своє життя, просто так розважаючись, типу, а давайте створимо нествориме, просто тому що нам немає чим зайнятися. Певно, що були і такі, які давали зрозуміти, що їм це не цікаво, але просто для того, щоб довести всім, що це неможливо, займалися і алхімією. Також, якщо розглядати вже релігію, то зрозуміло, що у більшості з них є позасмертне життя. В цьому є певна інша суть, крім того, щоб просто придумати, що ж стається з життям після смерті. Більшість релігій працюють та націлені на те, щоб допомогти людям легше жити на землі. Тому зрозуміло, що щоб легше жити, потрібно розуміти, що це все не дарма. І як в християнстві зрозуміло, що ведеш себе добре, будеш е, нагороджений всім найкращим від е, Бога, то так і в більшості релігії, якщо ведеш себе добре, отримуєш все хороше після смерті. Або перероджуєшся і починаєш знову, і там вже як складеться життя.
З наукової точки зору релігія помиляється, але з наукової точки зору а, старіння і є смерть. А значить, щоб досягти безсмертя, потрібно повністю омолодитися. Вже працюють над цим, і навіть є рух проти старіння, який почався а, давно, хоча не можна сказати, що саме ми беремо давно в даному контексті, якщо ми вже беремо греків, які ще в двадцять другому столітті щось писали. Тож, а, до прикладу, існує кріоніка, яка сподівається, що мертвих можна буде оживити в майбутньому, після того, як медицина зможе досягти такого рівня. Тому людей заморожують і відморожують, і сподіваються, що це щось дасть. А, зрозуміло, що це не допоможе, але деякі істоти навіть зараз вже мають певну форму біологічного безсмертя, що явно доводить, що людство технічно, можливо, буде спроможне на подібне. Проте ці тварини дуже відрізняються від людей на фізіологічному, психологічному, на будь-якому рівні. Наприклад, людина не медуза, зрозуміло. Тому неможливо сказати, наскільки можливим буде для людини безсмертя. Проте сьогодні ми будемо розглядати, що це все ж таки стало можливим та які наслідки це може мати. Очевидним мінусом може бути втрата всіх близьких. Проте це за умови, що ви один єдиний вампір. Але якщо вампірів багато навколо, то значить вам і немає чого турбуватися, ви всі будете жити вічно. А за умови, що всі люди безсмертні, ми стикаємося з іншою проблемою – перенаселення, і всі повимирали від того, що немає їжі. Бо, знову ж, якщо ми розглядаємо вампірів як не просто поштучних істот, які існують і яким нічого не треба, то технічно вони мали б хотіти їсти хоч іноді, а якщо в крові ні в кого не можна пити, а тварини будуть закінчуватись, і людей, у яких немає крові пити, теж немає, бо всі вже вампіри, то доведеться переходити на якусь іншу їжу. І зрозуміло, що їжа закінчується навіть зараз, коли люди не безсмертні, а також проблеми з роботою будуть постійно, тому що навіть зараз є високий рівень безробітності, хоча люди не безсмертні, а так певні робочі місця ніколи не будуть звільнятися, тому що, наприклад, є один геній, який може виконувати роботу все своє життя, а жити він буде вічно. І навіщо тоді знаходити інших спеціалістів на його посаду? Але це більше соціальні проблеми вампіризму, які не мають нічого особливо цікавого для розгляду. Зараз будемо розбирати проблеми вампірів на окремих прикладах. Першим вампірам взагалі жилося тяжко, тому що вони з'явилися в ті часи, коли не було прийнято казати, що вау, вампір, це так круто. Ні, в ті часи було прийнято вважати, що вампір – це бездушна істота, яку треба заколоти просто тому, що вона існує.
Загалом і зараз, мабуть, так було б, якби ми досі в них вірили, але через те, що вампіри перестали бути чимось дійсно жахаючим, довелось змиритися з тим, що вампіри – це сяючі істоти. Тому обираємо, що маємо. <laughs> А, але проблеми в них були і крім цього, вампірам не було можливо жити нормальне життя, воно закривалося щойно вони перетворювалися. Знову ж, розбирати мільйони міфологій того, як це було насправді, я сьогодні не збираюся, відео про вампіризм вже було. А тому сьогодні будемо розглядати виключно варіант того, що може принести з собою безсмертя. Якщо дуже плавно та повільно проходитись просто по культурі, то, звичайно, ми можемо згадати Едварда Каллена, можемо згадати Вінчестерів, можемо згадати Щоденники вампіра, найдовший просто вампірський серіал, який я бачила у своєму житті. А, то що ж тим вампірам було не так? Ну, перш за все, <laughs> вони горіли на сонці, їм це... Ті, хто горіли, не дуже їм заходило, іншим було загалом непогано, мабуть. <laughs> Ну, також проблеми з тим, що не можна нормально жити, проблеми з тим, що не можна нормально любити, проблеми, проблеми, проблеми. Але загалом все зводилося до того, що в більшості випадків, що неможливо мати близьких, окрім вампірів. А вампірів не так вже й багато, щоб мати серед них багато близьких, що доволі очевидно. Проте, все ж таки, крім того, що всі коханці будуть помирати раніше і доведеться страждати все життя, мені здається, є дуже багато інших варіантів, що насправді відбувається, тому що, ну, до прикладу, вампірів дуже важко вважати повноцінними членами суспільства. Їм постійно доводиться змінювати е, документи, бо я певна, недовго можна прикидатися, що тобі двадцять, коли тобі на вигляд двадцять. Але коли насправді людині стукає сорок, а вона виглядає досі на двадцять, то ще можна якось, ну, відносно припустити, що дуже гарна медицина, дуже класні гени. Але коли починається вже п'ятдесят, починається шістдесят, то там вже ніякі гарні гени і медицина навряд чи врятують, якщо ви, звичайно, не Тимошенко. Але для більшості вампірів це постійні переїзди, це постійні зміни, це постійне все. До того ж, чим довше вампір живе на одному місці, зазвичай тим більше людей будуть про нього знати. До прикладу, візьмемо Калленів, бо мені <laughs> подобається розбирати, наскільки вони все ж таки картонно зобразили вампірів. Тож, вампіри є. І якщо вони живуть на одному місці двадцять років, до того, як сімнадцятирічні школярі, <laughs> школярі перестають бути школярами, Ми умовно припускаємо, що вони можуть прожити двадцять років. І от двадцять років проходять, і це знає про них всі люди, які двадцять років жили в цьому місті разом з ними. Тобто це від старих до молодих. І за двадцять років хтось міг вже народитися, прожити і бути з Каленами і в одній школі, і бути з ними знайомими ще до цього, тому зрозуміло, що про них будуть знати багато. Тож треба чекати довго до того, як вийде переїхати назад. Чому? Ну, тому що очевидно, що якщо людина, яка в двадцять років знала про Каленів, а ті переїхали, то коли <laughs> вони повернуться знову через двадцять років, цій людині буде сорок. І вона, якщо її ще не вкусила деменція, явно не забула про цих вампірів. І вона задасться питанням, а як це так, двадцять років не бачилися, і от на фотографіях і зборах випускників люди однакові. Тому доведеться чекати, коли цілі покоління вимруть. Що, мені здається, Калени не робили, або про це дуже погано розповіли в фільмі. А, проте все ж таки ось. <laughs> Розглядаємо цей варіант. І що просто Калени дуже вчасно вирішили приїхати, коли б там була Белла. Інакше в мене немає логічних пояснень. Тож, це дуже незручно. Це треба мати багато місць, куди можна переїхати, і в кожному місті будуть проблеми, тому що коли людина просто двадцять років не з'являється в одному місті, а не з'являтися вона має набагато довше, ніж двадцять років, то очевидно, що певні проблеми з будинком будуть. Хіба що вони залишають якихось помічників, які наглядають за цим. З іншої сторони, тоді питання, чи посвящають вони помічників це все, чи вони хоч щось розповідають, чи це все просто нас не буде двадцять років, подивись за будинком, дякую. Ти, скоріш за все, помреш раніше, ніж ми повернемось, тому давай ми тобі залишимо трошки грошей. Як це працює, я не зовсім розумію, але можу чітко сказати, що це явно незручно і займає дуже багато мороки. Але якщо людині двадцять, то сховати те, що вона просто повільно старіє, набагато легше, ніж коли людині чотирнадцять. Тут ми переходимо до мого персонажа. В нього було два імені, які я пам'ятаю, тому <laughs> зупиняємось на цьому. А взагалі я його створила, коли мені було, ну, явно не дуже багато років, і коли я ще була в темі цих янголів, демонів, вампірів, як бачимо, нічого особливо не змінилось. І вампіром він був просто тому, що, а чому <laughs> ні? Не людиною ж йому бути все-таки. А, тож, зрозуміло, що я не могла дозволити йому бути звичайною людиною, і йому було чотирнадцять років. Він був генієм свого часу, і саме через це й поплатився. Тож, трохи його історії. <laughs> Він був генієм, як я вже сказала раніше, прям вундеркіндом, і в свої чотирнадцять він вже був в університеті та закінчував його на економічну освіту. Але його декан, умовно кажучи, щоб Ютуб мене за таке не, <laughs> не дуже покарав, зґвалтувала його та перетворила на вампіра. Він це не надто оцінив і на емоціях вбив її. Вона була сильніша за нього, але вона цього не очікувала, а він був дуже обурений таким <laughs> перебігом подій. Ну і зрозуміло, що така подія не могла не травмувати бідного хлопчика. Я здивувалася, якби трав... <laughs> не травмувала. А, тож після цього сім'я від нього відмовилась, бо в той час на тій землі, а, в тому регіоні, паранормальщину знищували. Загалом той регіон не сильно змінився, там досі вбивають всіх, хто не людина. Проте там живе досі багато не людей, тому що дуже крутий регіон для життя. Прям курорт. <laughs> А, і проблеми, з якими він зіткнувся, ну це перш за все те, що в чотирнадцять років він не здатний нічого. По паспорту так, йому досі чотирнадцять, і паспорт йому треба десь підроблювати, і він з цим нічого не здатний зробити, конкретно зараз. А також йому потрібно було б дуже сильно напрягатися з роботою, тому що, ну так, освіта в нього є, і його могли б взяти на роботу, що він, власне, і зробив, проте голод вампірський його стримував. І невідомо, як довго люди продовжували б вірити, що йому дійсно чотирнадцять років, тому що коли людині стукає тридцять, а вона виглядає на чотирнадцять, там або капець проблеми з генами, що навряд чи стало б вагомим аргументом, тому що його сім'я виглядає нормально, і все-таки до чотирнадцяти років він якось доріс, а це вже пубертатний період. А зазвичай розвиток е, зупиняється саме на допубертатному. Тому зрозуміло, що йому було б тяжко виживати, це його не особливо стримувало. Але проблеми сталися в той момент, коли він необережно вбив свій перший обід. Обід виявився пручким, він виявився недосвідченим <laughs> поваром, і про це дізналися в новинах. Не про те, що конкретно він вбив, але про це, про існування вампіра дізналися, та було прийнято рішення трошечки збирати речі та тікати. Як саме він це зробив, це не особливо цікаво, тому що переїхати в інше місто це не настільки тяжко, як змінити особу, що він, власне, і не став робити, поки він міг прикидатися. А потім йому, звичайно ж, довелося змінювати особу, коли Він зрозумів, що для сімдесяти чотирьох він виглядає надто молодо і якось взагалі не підходить <laughs> під стандарти того, як мають виглядати підлітки, навіть настільки молоді. І якщо все-таки згадати, що я автор персонажа, то я б з радістю погодилась на безсмертя. Єдина проблема в тому, що мій персонаж – це не я. І він не хотів цього безсмертя, він ніколи не бажав цього, помер би, скоріш за все, десь в двадцять-тридцять, проте таке життя. Він <laughs> єдиний тепер повністю безсмертний в групі та найстарший, тому що, тому що так вийшло. Янголи і демони, до речі, втратили своє безсмертя після того, як трошки пожили та пройшли певні зміни в своєму лорі, тому вони просто тепер дуже довгоживуча нація. Не безсмертна, а просто дуже-дуже довголітня. Перевертні просто втратили всі права, <laughs> і тепер вони навіть не люди, навіть не безсмертні, навіть не довгожителі, вони тепер просто сильні та круті. Я, чесно, не знаю, що з перевертнями робити, бо з ними так все тяжко. Хоча відео сьогодні не про них і безсмертя сьогодні не про них, тому що вони трохи втратили свій шанс. Але, чесно, я так не знаю, що робити з перевертнями. Це така складна частина <laughs> лору, але щось треба з нею думати. До того ж, безсмертя може бути в різних формах. Це також важливо розуміти. Наприклад, є фізичне безсмертя, як ми розбирали раніше, коли тіло не старіє. А такий варіант можливий, що доволі зручно та, як на мене, одні плюси. Проте може бути варіант, в якому людина просто доживає до якогось моменту, тіло починає розкладатися, але вона не вмирає. Вона просто не здатна вмерти. І оце тіло зношене, побите, постійні болячки, постійний біль і дуже жахливо живеться, але не помирає. В цьому, думаю, <laughs> набагато менше переваг. Плюс все старіє, і людина просто буде вічність старою, що, думаю, не так прикольно, як бути вічність молодим. Але це теж не так погано, тому що приховувати старість набагато легше, ніж е- <laughs> молодість. Наприклад, приховати, що тобі не чотирнадцять, складніше, ніж приховати, що тобі не дев'яносто, а дев'яносто сотень років. <laughs> А, ну, а також можна всіх внуків трошечки так е, стібати. От робиш так вигляд, що задихаюсь, вони всі збігаються, дивляться, а ти ще живеш. І отак от по колу, поки вони самі не помруть. Але це просто розглядаючи варіанти того, як може виглядати безсмертя, також варто згадати, що є, умовно кажучи, переродження, а, але саме в ключі з феніксами. Тобто, по ідеї, вони безсмертні істоти, а вони просто проживають свій цикл, помирають, повертаються в такому самому вигляді. І, по ідеї, це можна назвати безсмертям. Хоча невідомо наскільки, якщо мозок кожного разу помирає і згорає. Тому тут теж сумнівно. І в кожному з цих варіантів буде мільйон мінусів попередніх.
З переродженням ще й складніше, тому що дуже складно буде пояснити, звідки ти народився. З іншими хоча б можна сказати, що там батьки в іншому місті. А так, помер, всі друзі, родичі вже провели, а тут виявляється, що ні. Новонароджений хтось від шістдесятилітньої жінки, яка вже не могла народити сама. Гірше буде тільки, якщо це виявилось чоловік, і йому доводиться пояснювати, як він сам народив. Хоча, можливо, він просто приховував щось від усіх. Тому тут також дуже тяжко пояснити, наскільки таким людям, якщо вони не при владі і не мають достатньо грошей, було б жити. Тому вампіри зазвичай дуже багаті, щоб до цього не доводилось пояснювати та вигадувати колесо, просто щоб пояснити, чому їх ніхто ще не знайшов. Тож, підводячи підсумки, безсмертя – це не дуже класно, якщо у вас немає грошей. А гроші є мало в кого, але якщо вони є, то безсмертя – це дуже навіть прикольно і можна будувати мільярд просто теорій навколо себе, що а він насправді вампір, і він ніколи не помирав, ми не бачили його дитячі фото, а вони у вас є просто в тисяча вісімсот дев'яностому. І там не, не дуже багато збереглось. А, тож так. Безсмертя дійсно дуже прикольна штука для персонажів, яка може розкривати їх багатогранно, якщо вона не зводиться до того, що в них вічне кохання, вони будуть жити разом. А, якщо ж це розкривається хоч якось трошки більше, ніж він безсмертний, ну бо просто по приколу, тоді це все чудово, як на мене, і не треба надто багато про це турбуватися. Тож на цьому моменті я хочу подякувати всім за перегляд, за те, що додивились до цього моменту, та що досі залишаєтесь на цьому каналі та чекаєте оновлень. Хочу трошки перепросити за те, що відео не було, як запланувалося, просто сталися певні негаразди і малювати стає все важче і важче, але малювати постійно до зайв я не хочу, тому доводиться якось викручуватися з такого хиткого положення. Тож на цьому моменті точно всім дякую за перегляд, ви були на каналі astimothi, побачимось колись пізніше.